Багато дали. Тут дуже багато дали. Так, ну у нас, в принципі, майже вся екіпіровка є. Да? Да. У нас... А, ще, ще штани залишились. Ще штани залишились. Сім. Вісім. Так. Е, так, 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 так. Так, так. Так, так, так. Все ушло. Хе. Все пішло на те, що вдягнутися. Все, в нас тепер ми не пробиваємо. І залишились штани. Залишились штани. Ну, шта. Штани, штани. А, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, виходить, треба. А, не хватить нам, не хватить, це вже останній. Да, все, нам не хватить, на жаль. Чотири в нас залишилось.